Ми виготовляємо столи з сухої деревини, але наша справжня мета – творити живе, залишити по собі слід, який має значення. Бо ми віримо, справжня цінність народжується в турботі, дії та гармонії з природою. Деревина і природа – моє справжнє натхнення. Тож я вирішила не просто говорити про це, а втілювати свої ідеї у життя. Я звернулася до Руслана Сергійовича, директора Соколівського ліцею, з ідеєю висадити парк, залучити дітей, передати їм любов до природи.
Ми зробили дуже гарну справу. От висадили п'ятдесят дерев, катальп, е, тобто заклали м, е, парк е, на території нашого закладу е, в честь всіх воїнів, які захищають нашу державу, які, на жаль, захищали і вже їх немає.
Руслан Сергійович підтримав ідею, і так народився у наш парк для наших захисників. Кожне дерево – це символ життя, сили і пам'яті. Кожен саджанець – це наша подяка тим, хто захищає нас. Разом з військовими, дітками та нашою командою StarWood ми висадили п'ятдесят катальп, дерев життя, сили та надії. Нехай катальпи ростуть і пахнуть з весни в весну, а кожен, хто приходить сюди, відчує тепло вдячного серця. Давайте не тільки споживати світ, давайте творити його, бо створювати прекрасне значить залишити слід, тому що це наша сила, це наша місія, це наша Україна.